Вивчаємо Закон України про національну поліцію. І дійшли ми до статті номер 10, це другий розділ, принципи роботи національної поліції. І що написано в статті 10, зараз прочитаємо зміст і прокоментуємо при можливості. А ви свої думки пишіть в коментарях. Може, десь мене поправите чи щось підскажете. І так, читаємо. Стаття 10. Політична нейтральність. Є така стаття в Законі України про національну поліцію. Перше. Поліція забезпечує захист прав та свобод людини, незалежно від політичних переконань та партійної приналежності. Ну, як тут прокоментуєш цей пункт статті 10? Ну, так повинно бути. Причому при захисті, наприклад, життя людини, да, в якийсь момент, яким чином відноситься те, в якій партії політичній вона знаходиться, да, так, її треба рятувати, рятувати її життя, політичні погляди її тут зовсім не до чого. Ну, це принаймні в демократичних державах так, а може десь в Північних Кореях там якось по-іншому. Так, другий пункт статті 10. Поліція у своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи позицій політичних партій та громадських об'єднань. Ну, тут я зовсім не бачу ніякого такого, знаєте, нічого спільного не бачу у роботі поліції та діяльності заяв чи позицій політичних партій. Поліція собі працює окремо, політичні партії собі існують і діють окремо. Ну, що їх може пов'язувати, не розумію. Так, третє. В органах і підрозділах поліції заборонено використовувати будь-які предмети, на яких зображена символіка політичних партій, та провадити політичну діяльність. Ну, цілком згоден, поліція – це нейтральний орган виконавчої влади, яка повинна надавати послуги громадянам і ніяк не агітувати їх за якісь політичні сили. Тобто, якщо ви не будете вступати в цю політичну силу, наприклад, то ми вам не будемо надавати послуги поліції. Ну, такого не може бути і так не є в нашому житті, в нашому суспільстві. Це дуже добре. Четверте. Поліцейським заборонено висловлювати особисте ставлення до діяльності політичних партій під час виконання службових повноважень, а також використовувати службові повноваження у політичних цілях.
<laughs> Ще раз прочитаємо такий цікавий пункт. Поліцейським заборонено висловлювати особисте ставлення до діяльності політичних партій під час виконання службових повноважень. <laughs> Ну, звісно, так, це вже, знаєте, до смішного доходить. Наприклад, якщо він вас рятує і починає вам розказувати: я вас зараз рятую, а ви повинні тепер будете вступити до якоїсь партії, яка мені подобається. Ну, <laughs> це смішно, так? А якщо не вступите, пообіцяйте мені, що вступите, а інакше я вас, якщо не пообіцяєте, то я <laughs> не буду вас рятувати, якщо ви потім не вступите. Ну, може так я тлумачу, може ні. Напишіть свої думки в коментарях. На цьому пункті закінчується стаття номер 10, яка називається «Політична нейтральність». Ну, який висновок з цього можна зробити? Ну, звісно, поліція та і багато інших органів виконавчої влади повинні бути незалежними від політики. Взагалі, не дивлячись на те, хто там, яка партія правляча, чи хто там є президентом. Хоча, знаєте, повинні бути незалежними, але я так розумію, що в нинішній час вони залежні ще й як залежні. Тому і виконують свою роботу по вказівкам цих якраз правлячих партій, правлячих еліт. Так не повинно бути. Бачите, ми знайшли те, що поліція наразі не є нейтральна. Ну, мені так здається в даний період часу. А може, я помиляюсь.